Мене звати Таїса Гайда, я головний координатор Вінницького майдану. У нас була домовленість з владою, що будь-якого посадовця будуть вибирати, погоджуючи свої дії з Вінницьким майданом. На сьогоднішній день було призначено губернатора, якого ми ні разу не бачили на Вінницькому майдані. У суботу о дванадцятій годині і у неділю у нас було віче. У нас виникає запитання, чому губернатора було призначено ввечері і не представлено на Майдані? Ми вважаємо, що цим уряд і влада порушує домовленості. І таким чином ми будемо звертатися до Турчинова з проханням, щоб кандидатуру губернатора переглянули і узгодили з Майданом. І ще в мене є запитання до нового губернатора. Скажіть, будь ласка, як ви збираєтесь співпрацювати з Вінницьким майданом, якщо ви ні разу туди не прийшли і починаєте засідання облради, а не з народного віча?
Дякую. Я в посередники попрошу, для того, щоб ми обговорили наші подальші шляхи співпраці, посередники попрошу Івана Дмитровича Спориша, бо ми з ним координували всі наші дії під час всіх подій з дві тисячі четвертого року. Дякую.